Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я хочу розказати про суперкруту гру, яку, можливо, ви пропустили. Залізний хлопець у всіх відношеннях, який карає поганців так, що аж голови відлітають. До вашої уваги робокоп.
О, прикол! Це ж наче вже не актуальна гра. Вона вийшла ще у дві тисячі двадцять третьому році. Хіба я помиляюся?
Ні, не помиляєшся, але саме зараз вона вийшла по підписці на PlayStation, а тому я вирішив зробити про неї огляд, бо якраз може хтось і пропустив, а зараз саме є можливість спробувати її. Я сам так і зробив. Не скажу, що я прям фанат Робокопа, але звісно, як дитина дев'яностих я виріс на фільмах про цього хлопця. І я тобі скажу, що з перших хвилин гри ти розумієш, що цю гру зробили фанати для фанатів. Це відчувається прямо у кожній дрібниці, від того, як ти пересуваєшся. Повільно, зі специфічними звуками шарнірів, прям дуже класно відтворено, і ти відчуваєш, що справді граєш за робота. До того ж ти не можеш бігати, присідати чи стрибати. Все як кіно.
Ну і хіба таке може бути цікаво? Ходиш собі і стріляєш наліво і направо, наче у звичайному тирі.
Спершу я теж так подумав, але розробники підійшли дуже креативно до гри, і хоч у них був не дуже великий бюджет, і це точно не трипл ей проект, але у грі ти не лише стріляєш, а як не дивно, працюєш головою. Тут безліч інших активностей, які урізноманітнюють геймплей, але перш ніж розповісти про них, я дуже хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і написати коментар. Це дуже потрібно нашому каналу. Я б сказав, необхідно. Ви самі бачите, що переглядів небагато, і кожен ваш коментар, кожен ваш лайк на вагу золота. Вам це нічого не варто, всього кілька секунд, а для алгоритмів YouTube це дуже важливо. Якщо тут буде з десяток коментарів і ще більше лайків, то і відео потрапить у рекомендації. Дуже вас прошу зробити це прямо зараз. Я знаю, що разом ми сила. Дякую дуже.
Ми навіть не будемо цього разу нагадувати про Patreon. Твого лайку і коментаря буде достатньо. Мяу.
Так от, гра дуже детально відтворює атмосферу фільмів. Я спеціально перед запуском вирішив переглянути перше кіно, щоб освіжити собі пам'ять, що там за світ і які там проблеми в Детройті. Таке враження, що там вже давно президент Трамп, а тому роботи для робокопа, м'яко кажучи, вистачає. Що цікаво, як я сказав раніше, ти не лише маєш стріляти наліво і направо. Як поліцейський ти можеш виписувати штрафи за неправильне паркування і ловити дрібних злочинців та правопорушників. Бувають дуже кумедні ситуації. Гра лише імітує відкритий світ. І її рівні наче хаби, де ти шукаєш активності і виконуєш побічні завдання. На все проходження вам знадобиться не більше дванадцяти годин. А якщо тільки по сюжету, то й взагалі можна у дев'ять вкластись. Але, як на мене, це буде злочин пробігати все швидко і не звертати увагу на всі ці деталі. Ви лише подивіться на цей поліцейський відділок.
Ну просто максимальна увага до деталей. Я наче сам опинився у кіно з дитинства. Тут, до речі, також багато активностей і завдань, які маєш виконати. Від сумних, де треба допомагати громадянам вирішувати їх запити,
Your son was found dead two hours ago.
What? Oh no.
до смішних, де треба допомагати своїм колегам відкрити шухляди, полагодити світло або підписати листівку чи принести рушник в душову кабінку.
<sighs> My damn locker won't open. Can you try? Wait, what is all this shit doing in my locker?
We wanted you to be safe out there.
Yeah, you guys, very funny.
Да, не такої гри я чекала про робокопа.
Та не переживай, окрім буденності, справді багато екшену, і його тут більш ніж вистачає. Просто я хотів зробити наголос на тому, що це не просто тупий шутер. Коли починається заміс, то тут вистачає і ворогів, які стріляють в тебе з усіх щілин, і їх різноманітність. І снайпери трапляються, і кулеметники. Часто вони роблять засідки, наприклад, можуть замінувати прохід. Але і ти так само можеш підняти цю міну і кинути її у ворогів. Взагалі, інтерактив з предметами – крута фішка у грі. І так можна робити не лише з моніторами в офісах, а й вже з звичними бочками та каністрами, які вибухають, а також хапати ворогів і кидати їх у натовп, або навіть цілий мотоцикл. Ти можеш схопити його і кинути в іншого байкера, щоб зробити великий бабах.
Ні, ну це прикольно. Що ще є у цій робогрі?
Тут можна прокачувати свої скіли, класичні елементи ер пе ге, які відкривають додаткові можливості робокопа, від покращеної броні, від якої будуть відскакувати кулі назад у ворогів, до розвитку емпатії, де ти зможеш мати більше варіантів для діалогів, бо у грі є кілька кінцівок. Місії різноманітні і не встигають набриднути, локації яскраві і графіка прям дуже соковита. Ось, наприклад, місце, де вбили Мьорфі. Коли я опинився тут, то аж не повірив своїм очам, ну буквально як у кіно. Кажу, я постійно ловив себе на думці, що я потрапив у кіно. А коли починає грати музика з фільму, то взагалі мурахи по шкірі. Ну просто подивись на це.
А той здоровенний робот з фільму теж є? Скажи, що є.
О так, я дуже чекав на зустріч з ним. І дочекався. Більше того, я думав, що він буде типу боса під кінець гри, але він майже на початку хоче спробувати свої сили у протистоянні зі мною. Топовий бій був, і я навіть не зміг подолати його з першої спроби.
Слухай, ну звучить все надто добре. Невже у грі немає мінусів? Ану, зізнавайся.
Ну, звісно, що є. По-перше, баги. Зараз без них нікуди. Я зустрів кілька штук, і не сказав би, що вони були критичні, але все ж. Або цей момент мене насмішив. Він просто не хотів помирати, сидить собі і чекає, коли я піду звідси. Було весело. Але всі ці баги дрібні, і я не відчував якоїсь проблеми. Анімація облич жахлива, але знову ж таки, бюджет у грі був невисокий, і те, що ми маємо на виході, більш ніж чудова гра. Особливо сам геймплей. Постріл відчувається як ніколи, кінцівки розлітаються всі боки, голови зриваються. Я наче граю у Doom. Дуже подобається. Хоча, можливо, комусь не зайде гра саме через діалоги та розслідування злочинів. Інколи динаміка дуже просідає, і для тих, хто хоче лише екшен, це може бути проблемою. Проте мені, навпаки, дуже подобається, що динаміка якраз перекидає гравця від піку до роздачі штрафів за парковку. Це було весело.
Ну, це не дуже великі мінуси. І я теж не у захваті, якщо треба лише стріляти. Все ж таки Doom вже зайняв свою нішу, і на ньому хай такий жанр і залишається.
Погоджуюсь, гра класна і справді варта уваги на кілька вечорів. Вона занурює у ностальгію і в першу чергу ця гра для фанатів тих самих фільмів від тих самих фанатів. Вона круто збалансована, має почуття самоіронії і, як на мене, виконує свої функції на всі сто відсотків. З мене це однозначно лайк і рекомендація. Я ще не пройшов її повністю сам, тому прямо зараз йду грати і дивитись, чим же вона завершиться. Тим паче, якщо я не помиляюсь, влітку на нас чекає друга частина, тому треба швидше грати. Всім дякую за увагу і що додивились до самого кінця. З вами був Персіваль.
І Бася. Мяу.
Побачимось зовсім скоро. Всім па-па!